Смартфони – це мобільні телефони, які працюють з допомогою операційної системи, тобто, простіше кажучи, набору програм для керування смартфоном, а тому можуть працювати з різноманітними застосунками та легко під'єднуватися до інтернету. iOS та Android – дві популярні мобільні операційні системи, на яких працює більшість смартфонів та планшетів. iOS працює тільки на пристроях від компанії Apple, таких як iPhone, iPad та iPod, тоді як Android різні виробники використовують на своїх пристроях. Відрізняються ці операційні системи й тим, що Android – це операційна система з відкритим кодом, розроблена компанією Google, тоді як iOS – це операційна система з закритим кодом, розроблена компанією Apple. З відкритим кодом – це коли програмне забезпечення має код, який доступний для переглядання, змінення та поширення без обмежень, а закритим кодом – це коли програмне забезпечення має код, який недоступний для переглядання, змінення та поширення без дозволу власника авторських прав. На мобільні пристрої можуть встановлюватися різноманітні застосунки за бажанням користувача. Ці застосунки можна взяти у так званих крамницях застосунків в інтернеті. Не всі застосунки там платні, багато й безкоштовних. iOS має лише одну офіційну крамницю застосунків, яка суворо контролюється Apple, тоді як Android має кілька крамниць застосунків, зокрема Google Play Store та крамниці застосунків сторонніх виробників. Користувацький інтерфейс – це засіб зручної взаємодії користувача з операційною системою смартфону і охоплює різноманітні елементи, такі як панель завдань, меню, вікна, кнопки, значки тощо. iOS має однотипний елегантний користувацький інтерфейс на всіх пристроях, тоді як Android дає змогу користувачам більше підлаштовувати інтерфейс під свої уподобання. Зате iOS вирізняється тим, що надає потужнішу безпеку інформації, ніж Android. Є відмінності у цих двох операційних систем і щодо оновлень. Apple випускає оновлення iOS для всіх своїх пристроїв водночас, тоді як оновлення для Android виробники та оператори випускають у різний час, а це призводить до затримки або неповного оновлення для деяких пристроїв. Загалом і операційна система iOS, і операційна система Android мають свої унікальні особливості та сильні сторони, і вибір між ними часто зводиться до особистих уподобань та конкретних потреб.